Вже вчетверте у Кременчуці відбувся бізнес-форум «УРБАНБІЗНЕСФЕСТ». До заходу долучились представники влади Кременчука, сусідніх міст, підприємці Полтавської області та, зокрема, Кременчука.
Всі зможуть тут почути для себе дуже корисні речі. Хочу подякувати в першу чергу нашим партнерам, партнеру GIZ, який системно підтримує цей урбан, наше започаткування. Дуже багато несподіванок буде на сьогоднішньому заході, і я впевнений, що кожен з вас зможе для себе щось таке цікавеньке винести з цього форуму.
Така платформа у нашому місті існує з 2020 року. На жаль, у 2022 році через початок повномасштабного вторгнення захід не відбувся. Але з минулого року проєкт поновили, адже бізнес має продовжувати розвиватися.
Та економіку загалом.
Цей захід спрямований саме для того, щоб надихнути, сказати бізнесу, що треба працювати, треба розвиватися, треба шукати нові шляхи розвитку.
І нещодавно ми представили брендинг Кременчука. Це була велика робота, і як будь-який брендинг, він почався з дослідження стратегії.
І зараз ми проводимо дуже багато інформаційних панелей, дуже багато спікери розповідають про ініціативи, про те, що для бізнесу цікаво, для те, що важливо і як йому розвиватися.
Щоб взагалі зрозуміти, на що спиратись при розробці брендингу. Трошки розкажу про цей момент. Ми поспілкувалися з місцевими, з підприємцями, з істориками, з культурними діячами і зібрали.
На сьогодні пріоритет – підтримка фронту. Одна з можливостей це зробити – отримувати від підприємств податки, з яких фінансуватиметься армія. Тож держава і уряд роблять все можливе, аби підтримувати розвиток бізнесу в умовах війни.
Ми шукаємо конструкцію, виробляємо зараз в парламенті для того, щоб і гарантувати бізнесу
Метою створення застосунку є інтерактивна участь громадян у життєдіяльності міста, а ціллю застосунку є застосунок, який магазину, який покласти ті і видно покупцям.
сталість кадрів, для того, щоб забезпечити хороший потік податків до державного бюджету, з якого потім будуть фінансуватися цілі безпеки і оборони.
А ми виводимо на екран застосунку дані або в базах даних третіх осіб, що можуть бути цікаві громадськості.
Дуже важливо, що кременчуцькі підприємці об'єднуються, спілкуються один з одним, розказують про проекти. Дуже важливо, що їх підтримують на різному рівні.
Що буде у застосунку? Перший сервіс річка новин виконавчого сервіс.
Бо такі майданчики, вони є ключовими для того, щоб розвивати підприємницькі організації.
Другий сервіс застосунку – це сповіщення.
Окремо було представлено бренд міста «Кременчук – місто міць, місто Кремінь», що має на меті популяризувати місцевих виробників та залучити інвестиції. Учасники мали змогу ознайомитися з новим мобільним застосунком «Кременчук цифровий» та мерчем від підприємств міста, зокрема з проєктом, задля реалізації якого об'єдналися кав'ярня «Рокава» з брендом міста Кременчук.
Нашій команді, здається, це вдалося, і ми, на мій погляд, зробили дуже класну ідею, яку можна далі популяризувати і дійсно використовувати цей підхід для того, щоб бути більш впізнаваними в Кременчуці в першу чергу, а також для гостей і туристів нашого міста.
Сьогодні в рамках Урбан Бізнес-фесту кременчуцькі підприємці представили свої стартапи. Перемогу цьогоріч виборола власниця студії «Алаб Студіо» Аліна Литвиненко.
Це адаптивний одяг для військових, це саме наша розробка лекал нашої студії. І Я всіх закликаю, долучайтеся в Роккаві, там є можливість донатити на цей проект, щоб більше військових отримало безкоштовно ці набори одягу для своєї реабілітації. Мрії збуваються, потрібно чітко розуміти, що ти хочеш, візуалізувати свою ідею в чіткий план. І наша країна допомагає, тому це дуже крута можливість, я дуже вдячна і не вірю, <laughs> що я виграла.
Цей фестиваль важливий для Кременчука, адже допомагає підприємцям у розвитку та дає шанс на життя новим бізнес-ідеям.
Наша програма спільно фінансується урядом Німеччини та Європейським Союзом, тому ми не втомлюємося дякувати нашим партнерам з Євросоюзу та Німеччини за підтримку і нашого бізнесу, в тому числі, що сприяє економічному розвитку України, попри ті складнощі, з якими ми стикаємося, попри війну. І ми також хотіли би подякувати відповідно нашим воїнам, які дають нам можливість працювати, проводити заходи.
Наше місто продовжує розвиватися. Ворогу нас не зламати ні на лінії фронту, ні в тилу. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.